Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики YouTube каналу мого. Всіх рад бачити. І що, у нас тридцяте грудня і до нас прийшла весна. Зовсім не схоже на, знаєте, <laughs> що це грудень місяць, що повинен сніг лежати, якийсь там <clears throat> мороз, там ще щось. Ні. Зовсім не так. У нас весна. Ну, пройдемося сьогодні, зараз вам покажемо, як наші горіхи прижилися за цей рік. Зробимо такі сьогодні, завтра відео по, по можливості, е, що пройдено, що зроблено, які плани на майбутнє, як то кажуть. А там подивимося. Дуже зараз <clears throat> планувати неможливо, таке робиш та й робиш, і того добре. Дивіться, тут ми на цій, цьому участочку, да, невеличкому садили дванадцять горіхів. З них, ну ті, що я бачу, прижилися сто відсотків і нормально, должні, я думаю, перезимувати, це шість горіхів. Це ці, що там три, там три штуки і тут три. А отут, виходить, яка ситуація. Ну, не знаю, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Один це точно, ну, отой це точно, по-моєму, пропав, чи навпаки. Ну, отут просто воно дуже тут таке болотисте. І наслідок цього, вон, ну, не факт, що він приживеться. Але ось оця част, частина нижня, вона зелена. Тобто є шанс, що вони також приживуться і буде норм. Але там вже воно буде видно. <clears throat> Це і теж вони, тут я дуже близько, треба буде весною, якщо що, взяти, відступити ще сюди, хай вже трошки ближче буде до цих горіхів, да? Але буде гарно. Так, це одне питання. Друге питання, дивіться, сьогодні повинен прийти ніж, замовив я у Стаса Водолаги. Проведемо завтра розіграш. Всі будуть максимально приймати участь, хто бажає. Одна умова, точніше три умови. Підписатися на YouTube канал, підписатися на Instagram сторінку нашу і підписатися на TikTok. Підписуйтесь, і завтра будуть, як то кажуть, в самому відео будуть умови конкурсу і розіграшу самого. І відразу там буде все зрозуміло, хто виграв, хто ні. Тому така ситуація. Тому підписуємося і слухаємо завтрашнє відео. Дуже уважно дивимося завтрашнє відео. В ньому буде сказано основні умови розіграшу ножика. Так, друзі, от така ситуація. Зараз ще сходимо, покажу там, на тій стороні берега, якщо я, то, якщо я дойду, тому що тут трохи вод-, з водою проблема.
Тут затопило нас. Так. Мабуть, я не перейду все ж таки. Добре, я зараз поставлю на паузу. Якщо десь я зможу перейти, то я вам засніму, що там відбувається. Так, друзі, не зміг я все ж таки потрапити на ту сторону берега. Ну, нічого страшного. Так, почнемо сьогоднішнє відео, продовжимо, точніше, з огляду господарства нашого. Осталось у нас три бройлера. Все. Уже в цьому році сезон бройлерів ми закрили. <clears throat> Зараз виконаємо там ще останнє замовлення, два бройлера. І все, це вже наші. Це собі, як то кажуть. Так, наші поросятка. Ці у нас народжені двадцять четвертого жовтня. От такі французькі п'єтренчики плюс, п'єтренчики плюс ландрас. Дивіться, є п'ятна. Зауважую. П'єтрена є навіть п'ятна. Бо опять напишуть, що і порода не та, і те не те. Ну, це таке. Так, це наші ландрасики, дві ремонтних свинки, спостерігаємо за ними. Це ось їм буде восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. У січні, якраз ось п'ятого числа буде шість місяців. Будемо чекати, якраз якась свиноматка наша одна з опороситься, ми закажемо Ерісен Парво, провакцинуємо їх, проглистуємо, тоді якось пізніше ще раз їх провакцинуємо Ерісен Парво і будемо відбирати і пробувати дивитися за ними. От така ситуація. В мене там в коментарях людина питала, скільки я використовую свиноматку. Свиноматку я використовую до тих пір, поки вона приводить поросят. Якщо вона все нормально, ну, навела, откормила, я отлучив, все норм, мене влаштовує, свиноматка, як то кажуть, продовжує працювати, продовжує своє життя, своє існування. Якщо ж свиноматка через якісь причини зробила те, що мені не подобається, як там, наприклад, був в мене випадок, то аборт, то ще щось, відповідно, вона під ніж і до побачення. От така ситуація. Так, йдемо далі. Тут у нас залишилось тройку канторів. В принципі, непогані, різали ми виход, мені сподобався. Наприклад, дивіться, <clears throat> вони народжені чотирнадцятого травня. Кабан цей взагалі, я ж кажу, як я порівнюю з яку Стаса тюльпан. От, понімаєте, от є в кожному виводку один хтось такий, що ну от просто його пре. От його пре, і це просто, дивіться, який.
Оце сім місяців, сім з половиною місяців кабанчику. Дивіться, який. От така ситуація. Так. Це ті, такі ж самі контури, як і ті. Це сперматозу я брав у Жені в мильцях тоді. Тоже ось дивіться, яка шия. Дивіться. Поросята ці народжені четвертого серпня. Тобто їм дев'ять, десять, один, дванадцять. Ну, в січні буде вже п'ять місяців. Ну, я вам скажу, в принципі, непогані. Да. Так, і важив я ось нашого фунтика. У фунтику зараз тридцять чотири кілограми. Фунтик е, набирає, получається, по шістсот п'ятдесят грам е, ну, за добу. Да? Е, це я останній раз я його важив двадцять днів назад. Зараз він важить тридцять чотири кілограма фунтик. Не, уже він в мішок важко влазе. Уже фунтик, ну точніше вона, фунтик, <laughs> е, брикається, дригається, але, ну, бачите, є от такі. Нічого ви з цим не зробите. Інколи і такі бувають поросята. Не дуже великі прямо ж. Але ж, ви зверніть увагу, в ньому, у цьому, цій свинки тридцять чотири кілограма. Порівняйте, ось, наприклад, ті, що підійшли сюди, проявляють свою увагу. Самі розумієте, яка їхня вага. Незважаючи на те, що ці свині народилися четвертого вересня. Тобто їм ось в травні буде чотири місяці. Але вага їхня вже шикарна, я вважаю. Перевели ми їх уже на повністю, ну це днів вже, мабуть, мабуть, десять це точно, на горох, кукурузу і соняшникову макуху першого віджиму. Макуха бомбова, мене влаштовує, але тільки трішки на гривню подорожчала. Перед цим ми брали по сім гривень за кілограм. На даний момент ми беремо макуху вісім гривень кілограм. Сьогодні позвоню, можливо, щоб уже, знаєте, в новий рік зайти з усім по максимуму. Так само купимо Б М В Д. Сьогодні заказав хлопцям, позвонив мені, оставлять чотири мішка стартового, щоб було. І макухи. Висівки, в принципі, є. Вони тут під рукою є, якщо. То, в принципі, з висівками в нас проблем немає. От такі крюнделі. Знову ж таки, білі п'єтрени. Як вони можуть бути? Ну, бувають. От такі справи. Так, друзі. Огляд провели, в принципі. Так, от таке відео сьогодні. Провели огляд, показав, що дерева, ті, що посаджені, прийнялись, ростуть. Да, хотів ще там показати, я ж кажу, там Горіхів ми багатенько насадили, та й дуби у нас там ростуть. Це виходить, як Міша родився, там такі вже дубяри. Ну нічого, колись підмерзне і вже більш детально вам покажемо. Тому, ще раз нагадую, не забувайте підписатися, не забувайте підписатися на YouTube наш, підпишіться на Instagram і на TikTok і приймете участь, як то кажуть, у розіграші. Розіграш проведемо завтра. Сьогодні, я думаю, на нову почту вже прийде замовлення, ніж буде на місці. Фотографію, як получ... отримаю, я скину в спільноту. Тому побачите, в принципі, все чесно, все прозоро. От такі справи. Добре. Всім всього найкращого, працюємо далі. Незважаючи, що в когось може вже і новорічний якийсь настрій. Ну, я особисто, я дивлюсь, ну, це мої спостереження. Немає такого веселого, ще й вчора, ви ж бачите, скільки атак було і скільки, як воно все це діло зараз відбувається. Ну, дай Бог, все воно завершиться перемогою і все буде добре. Добре, друзі. До зустрічі, підписуємося.